Здорові люди в інвалідних візках. Тільки так можна відчути на собі усі перепони міста. Необладнані бордюри, непристосовані громадські вбиральні, магазини без пандусів. З цими труднощами щодня зіштовхуються інваліди-візочники.
Таких людей є сотні. Правда, їх в місті є сотні. Ми їх не бачимо. Ви бачите десь людей на візках? Немає, тому що вони не можуть пересуватися по місту. Це неможливо. Вони сидять вдома. Вони змушені. Оскільки ми є журналісти, оскільки е, все ж таки ми є четвертою гілкою влади, ми можемо щось зробити, хоча б можна спробувати.
Лілія Нещуток знає, як важко людям з обмеженими можливостями. Але сьогодні дівчина хоче відчути усі ті проблеми, з якими щодня зіштовхується її мати, на собі. Перші метри на колесах, перші перепони. Далі ще складніше.
Я, наприклад, навіть не представляю, як це, як це людина на візку може пересуватися. От мені би дуже хотілося, щоб ми когось з депутатів чи когось з Верховної Ради посадили на візок, щоб вони теж спробували.
Шокований і змучений від важкої дороги і Богдан, доклавши надзусилля, хлопцю все ж вдалося заїхати на центральну площу.
Угол очень большой и тяжело, надо уметь заезжать. А по брусчатке ехать тоже тяжело, потому что брусчатка разбитая вся, и когда едешь, э, колесика маленькие, и они зас- застревают между брусчатками.
Далі учасники акції вирушили на залізничний вокзал. Вбиральню на двійку, кажуть візочники. Єдиний туалет, яким би вони могли скористатися, у жахливому стані. В результаті враження після такої екскурсії різні. Люди, що на кілька годин пересіли у візки, назвали Чернівці доступним тільки на два відсотки. Значно вищу оцінку поставили самі інваліди-візочники – це сорок-п'ятдесят відсотків. Але це тільки тому, що пам'ятають часи, коли було ще гірше. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Місцевий час.